Біг – це не для професіоналів, а для аматорів. Довести це має франківський півмарафон. В обласному центрі він відбудеться восени і стартує вже вдруге. А отже, запевняють організатори, турнір буде масштабнішим. Бігунів очікують близько 2000. Збільшили і дистанції. Цього разу на півкілометровий забіг вийдуть діти, 3, 10 і 21 кілометри долатимуть дорослі. Запровадять організатори також 3-кілометрову естафету для 4 легкоатлетів.
У нас десь є така мрія зробити напівмарафон настільки ж потужним, як ті всі там топові в Берліні, в Стамбулі, в Франції. І зробити так, щоб відкрити Франківськ і там потихесенько рухатися в напрямок якби спортивної столиці України.
Цьогорічний півмарафон матиме пікантну особливість – мюзикл, головні герої в якому не професійні актори, а звичайні люди з вулиці. Відтак організатори франківського півмарафону шукають 8 основних акторів та 2 десятки танцюристів.
Основна ідея цього мюзиклу буде заключатися в тому, що ким би ти не був, ким би ти не був за соціальним статусом, ким би ти не працював, який би в тебе вік не був, це не заважає тобі вийти на вулицю і побігти. Танцюристи – це також свого роду актори, тому кожен зможе тут проявити себе в акторській майстерності, і це буде наш такий, напевне, перший в Івано-Франківську альтернативний театр.
Кастинг на участь в мюзиклі проведуть в середині серпня, а дещо раніше, 2 серпня, івано-франківців потішать першим любительським забігом у піжамах та банних халатах. Тетяна Лугіна, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.